Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні субота, тринадцяте квітня. Ми в центрі, йдемо до готелю Бескид і до санаторія Дніпро, що знаходиться на верхньому кільці Дрогобицькому. Ми в самому центрі, зараз тут житловий комплекс Люкс, пройдемось біля готелю Трускавець триста шістдесят п'ять, готелю Грін Парк. Відео я вже говорив, що тут нерухомість, ну, квартири мається на увазі, квадратний метр коштував від тисячі двохсот доларів. Все розкупили, зараз, можливо, вже перепродають в цьому житловому комплексі. Він знаходиться в самому центрі. Це вже територія готелю Трускавець триста шістдесят п'ять. Написано в них і на банері, і на сайті, що тут відпочинок від сім тисяч чотириста гривень з особи за тиждень. Це така путівка, сім тисяч чотириста коштує. І на сайті також написано, що знижка тридцять відсотків за умови раннього бронювання. Якщо ви берете путівку на тиждень, то в вартість входить екскурсії кожний день в різні напрямки по Львівській області і не тільки, за межами області, в Закарпаття. Ну, дуже багато цікавих різних екскурсій. Взимку в них є своя гірськолижна база відпочинку, де вас безкоштовно навчать кататися, також дають спорядження. Досить цікаво. Ну, влітку вони тож, також їздять на базу Крутогір, вона знаходиться в Бориславі. Колись е, така, ну, що колись є така е, екскурсія Бойківське, Бойківське весілля у Східниці. Ну, це таке щось наподобі в них є на Крутогорі. А це вже готель Грін Парк. Ціни тут починаються від дві тисячі сто гривень за номер стандарт для двох осіб зі сніданками. Це за добу. Ми йдемо, друзі, по вулиці Дрогобицькій. Ви давно в коментарях запитували, як там поживає готель Бескид. Тому йдемо зараз туди, пройдемося, подивимось. Весна триває, сьогодні субота, ранок вже близько десятої години. Дуже багато зараз розцвіло квітів, дерев, кущів на курорті. Зовсім курорт змінився в кращу сторону, дуже все красиво, гарно виглядає. Я думаю, так як і кожне місто чи село в Україні.
Просто цілий тиждень було дуже тепло, більше двадцяти градусів тепла. Ну, тому все дуже швидко цвіте, росте і пахне. Тут колись була стара автостанція, хто пам'ятає. Тут, до речі, можна приїхати, залишити своє авто, якщо ви приїхали там на один день, погуляти по місту. Дуже зручно, тут недалеко центр, бювет, парк. В Трускавці декілька місць є таких безкоштовних, друзі, де можна залишити своє авто. Модна у Трускавці отака жива огорожа. Зараз вона особливо гарна. Ось бачите, Трускавець, інформаційний центр курорт, курортний пропонує такі екскурсії, шлюб за добу. Є духовна екскурсія, є гумористична екскурсія, театралізована по місту і культова екскурсія. Культова, ну це мається на увазі духовна екскурсія, якраз попадає в ту екскурсію церква Покрови, яка попереду. Також в неї дивіться, який гарний живий паркан. І праворуч, і ліворуч. Дуже гарно все дивиться. І бузок вже зацвів. Я кажу, що і вишні, черешні, яблуні, груші вже цвітуть, бузок, також магнолії. І дуже багато вже в Трускавці розцвіло сакур. Мода просто на сакури і на магнолії. Єдине шкода, що вони не цвітуть по два-три рази на рік. Ну, є полуниці, які родять постійно, ну, цвітуть і цей. Також є, були колись раніше був сорт, що е, весною, потім ближче до осені. Ну, так само могли би винайти якісь і дерева. Ось ця церква Покрови. Досить гарна церква з гарною територією. І, до речі, вона також не закривається. Можна в будь-який час прийти. Дякую, друзі, за коментарі, які ви постійно пишете. Дуже приємно читати, відписувати, розказувати. Також деякі коментарі стають а, темою для наступного відео.
Праворуч буде поворот на вулицю Лесі Українки. Якщо йти прямо не звертаючи нікуди, можна зайти до статуї Ісуса Христа на Гошівській горі. Є відео вже на каналі Трускавець з висоти пташиного польоту, там видно, видно залізничний вокзал. І взагалі все досить красиво. Це готель Бескид, друзі, стоїть. Він працює тільки влітку, коли тепло, щоб ну, власники так економлять на опаленні, оскільки це Дніпро і Бескид це одне і те саме. Ну, сам санаторій, а тут готель. Всі послуги люди, які відпочивають в готелі Бескид, проходять в санаторії Дніпро. Також гарна, гарна територія, але вже потребує догляду. Оскільки взимку людей небагато, тому працює тільки санаторій Дніпро, а Бескид закритий до літа. Я думаю, що з Бескида дуже гарні краєвиди на все місто. Він знаходиться на такій висоті. А тут ще і ресторан Бескид. Пишіть, друзі, в коментарях, хто тут, можливо, хтось відпочивав найближчих два-три роки. Зупинявся в готелі Бескид. Цікаві ваші коментарі, враження, сервіс, харчування, ну і так далі. Ось, і тут недалеко зразу санаторій Дніпро. Зараз зайдемо ще на територію санаторію. Це вже Дрогобицьке кільце. Ліворуч до Борислава, прямо до Дрогобича, направо до Стебницького кільця. Дуже багато різних трускавці посадили дерев, цікавих. Зараз якраз вони цвітуть. Ціни, друзі, в готелі Дніпро. Ну, не в готелі, в санаторії Дніпро. Тут написано Дніпро Бескид. Одномісний стандарт для однієї особи коштує дев'ятсот двадцять гривень, одномісний напівлюкс дев'ятсот дев'яносто гривень, одномісний покращений дев'ятсот дев'яносто гривень, двохмісний стандарт корпус Дніпро. Для... Одна кімната для двох осіб вісімсот сімдесят гривень з особи за добу. Двохмісний покращений дев'ятсот двадцять з особи за добу для двох людей. Апартаменти для чотирьох осіб двохкімнатні дві тисячі п'ятсот. Дитяча путівка З однієї особи сімсот тридцять гривень. У вартість е, входить проживання, лікування і харчування. Діти до семи років без додаткового місця безкоштовно. Путівки реалізуються на будь-який термін. Єдине, що це ціни так написані ще у дві тисячі двадцять третьому році, але я думаю, що вони зараз не змінилися. У них була в березні акція там для людей пенсійного віку, для військовослужбовців і їх сімей. Путівка коштувала сімсот сімдесят сім гривень за добу. Ось такі, друзі, ціни в готелі. Ну, в санаторії Бескид. Дніпро-Бескид. Чудова територія. Єдине, що так воно трошки мало, мало сакур і магнолій. Стоять автомобілі, люди відпочивають. Видно, що санаторій працює. Чудовий ранок, дуже тепло, вже майже двадцять градусів тепла, в обід буде побільше. Єдине, що на другий тиждень вже обіцяють похолодання, дощі. Але це весна. Це може бути дощ, а вже вийде сонце і зразу тепло. Трускавець тільки прокидається, ще невеликий рух автомобілів, мало людей. Це курортне містечко, сплять довго, особливо субота. Вихідні тільки починаються, думаю, що субота, неділя багато людей поїдуть відпочивати в гори, в ліс, на озеро, на річку. Так що всі з нетерпінням чекають вихідного дня. Ну, не всіх людей є два вихідних. Дехто ще в суботу працює, та дехто і в неділю працює. Але все рівно всі чекають своїх вихідних. Там прямо А Т Б, заправка ОККО і дорога до Дрогобича. Колись була автостанція, тепер зробили супермаркет А Т Б, автостанція там ліворуч в меншому приміщенні. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану.
Праворуч від нас ще одна церква, дуже багато у Трускавці церков різних. Головне, що всі, кожна по-своєму красива. Так що, друзі, всім вам гарного і вдалого дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!